Мабуть, взяли кредит і відкрили бізнес. Чекай, їде поліція. Головне в польському лісі або в природному парку не наступити на бобра. Бобр це не пробачить, бо він, курва, все пам'ятає. Завод ел джі, який великий, фабрика, гігантська.
О,
Тут, тут навіть вулиці, тут навіть вулиці між фабриками називаються Сеульська, Корейська вулиця.
місто ціле. Скажи, куди ми зараз їдемо?
Я хочу тобі показати маленьке містечко. Поки ти був в Канаді, які там зміни відбулися, там побудували дитячі майданчики, побудували е, скейт-парк.
Тобто ти хочеш мені показати на прикладі невеличкого містечка, як, ну, як змінюється воно, як все робиться для людей. Ти в цьому сенсі хочеш мені показати?
Ну, навіть в тому сенсі е, життя, що не обов'язково селитися в великих містах, можна на периферії десь поселитись двадцять п'ять до п'ятдесяти кілометрів, спокійно поселитись, і як, якщо навіть ти працюєш в цьому місці, ти можеш е, спокійно, спокійно, без проблем зможеш е, їздити до, на роботу, і не буде в цьому проблем.
Ну, власне, бо я... Так. Спокійно. Власне, бо я теж купляю квартиру в невеликому містечку, там, де буде з'єднання, ще потяги ходять кожну годину.
Місто, куди ми їдемо, називається Конти Вроцлавське. І звідти потягом, там є станція, в центр Вроцлава можна доїхати десь за двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Ну, давай подивимось, що там є в тих контах.
Давай, давай. Потяги там теж дуже часто ходять і вони...
Так, друзі, не забувайте підписатись на мій канал, поставте лайк.
О, так. Підпишіться на його канал і поставте лайк.
Один лайк для мене і один лайк для мого брата.
Тут брат каже, ставте два лайка. Не ставте два лайка, бо то буде як ви забрали цей лайк, так?
Ставте один лайк, але жирний такий, впевнений.
Ставте один лайк і пишіть коментар, бо це допоможе каналу розвиватись. А, так, от я хотів, ми тут приїхали, стали е, на цьому паркінгу. До речі, тут в них ринок критий такий. Е, це прикольно. Можемо з тобою якось пройтись, подивитися, що там продають. Але е, ми приїхали в це місто Конти Вроцлавське, і ми буквально в двісті метрів від центра, від цієї головної площі центральної ринок. Починається ліс, і це, і це називається долина ріки, долина ріки Бистриця.
Тобто це йде така річка, яка впадає в Одру, і вздовж цієї річки йде такий масив лісу. І зроблені стежки, можна гуляти, багато стежок. Зараз, до речі, ще немає листя на деревах, але багато росте пролісків. Але я хотів взагалі показати новий майданчик і показати е, скейт-парк, який тут зробили. До міста великого доїхати п'ятнадцять хвилин. Сів на потяг, двадцять-двадцять п'ять хвилин ти в центрі міста, біля Вроцлавії. <laughs> Неочікувано, навіть від себе не очікував.
Ну, подивимось ще площу ринок, цей центр міста цього гарного.
Да, ось, ось ще хотів показати скейт-парк.
Скейт-парк.
І...
Брат сказав, що в нього в машині є скейт. Зараз подивимось, як він тут буде розсікати, тому що тут невеличкий скейт-парк. А також, дивіться, силовня, тобто такий майданчик для воркаута.
Ох.
А він не зламається від тебе? Це ж такий дитячий.
Ні, він не зламається, він витримує, я вже... Він вже в мене десять років і я катався ще до Польщі навіть на ньому катався. Але я не катаюсь взагалі, він просто в мене лежить, бо в мене дочка катається. До речі, дивіться, хтось забув скейт.
Оу, то я можу покататись. Ну добре, не будемо брати чуже, хай, хай лежить.
Давай. О, Роман, засніми вот это.
А ну давай, покажи клас.
п'ятнадцятий дубль.
<laughs> Дубль тридцять п'ять.
Шов, шов другий рік зйомок, да?
Давай, давай. Та вже доїдь там до того цього. Good job! Good job! <laughs> Ну що скажеш?
Скажу, що прикольно, попросту трохи тренувань і все вийде.
Але це не тільки для скейтів. Тут можна і на велосипедах, і на самокатах, і на роликах.
Я взагалі пригадав, що в мене в машині є скейт, а в мене там є ще самокат чи скутер, як правильно.
Гуляй нога.
До речі, на скутері класно. На скутері в мене краще би вийшло. Але ми зараз повернемось, я положу в машину і підемо подивимось центр.
Да.
Ну ось дивіться, це буквально рік тому збудували.
Угу.
Класний майданчик. Якось ми приїхали, тут було дуже дітей, дуже багато дітей.
Ну зараз всі в школі просто.
Зараз і в школі, так. Да. Ну ось це площа ринок. А, тут ратуша. Тут ратуша, і тут, якщо ти мешкаєш не в місті, а мешкаєш в цьому районі, то тут ти приходиш оформляти, там мільдуєшся, приходиш оформляти різні справи тут. То, що зв'язано з песелем, то, що зв'язано з профілем зауфаним, все можна тут робити.
Поясни, що песель — це щось типу як
Песель – це ідентифікаційний номер, такий самий, як...
платника податків. Це як?
Ні, ні, це взагалі просто ідентифікаційний, ідентифікаційний номер.
Ні? Дуже затишно, так і хочеться десь зайти в якусь кав'ярню, випити кави на такій, на такій класній площі ринок.
Є тут одна кав'ярня, я тобі покажу зараз зайдемо. Суші от.
І піску.
Побач. Побач. Є. Фриз'єр. Пожалуйста, будь ласка, фриз'єр.
Фриз'єр. Перукар.
Зараз ми зайдемо, поп'ємо кави, бо ти хотів десь. Ну і відпочити трохи. Ну як вам тут? О.
Так, зайшли ми в ліс, пташки співають. Бачимо такі стели, де ви можете подивитися, які ви пташ... пташок можете зустріти, які рослини можете зустріти, яких тут плазунів ви можете зустріти.
Заскронець.
До околиць Вроцлава вона.
Вона трішечки там е, дотикається до Вроцлава, але взагалі вона якби з заходу тече. Там по кілька районах Вроцлава вона протікає і впадає е, на північно-захід від міста, вона впадає в Одру. Дивіться, оце от бобри наточили. Це вже вони на когось зуб точать. Постійно, як у гризунів, у них постійно ростуть зуби, їм треба це обгризати, треба сточувати зуби, інакше вони попросту не зможуть закрити щелепу.
Ясно, але ж це відео взагалі не про бобрів, так? Зараз глядачі думають, якого фіга я дивлюся про бобрів? Я взагалі дивився, наче про, про квартири, про нерухомість. Друзі, просто ми трошки заблукали, тому брат зараз несе якусь пургу про бобрів. На стресі, на стресі, реально. Ми зараз намагаємося знайти, як вийти назад в місто, але поки що, поки що ми щось ходимо, вперлися в якесь болото і пішли назад.
Це такий новий район Вроцлавських. І за цими будинками, які є достатньо нові, за ними там працюють крани, зараз будується ще нове, ще для новий квартал.
Такі райони, коли ти не в обласному центрі. Більше людей вже не хочуть жити в обласному центрі, тому що це дуже дорого. І дуже багато машин, дуже багато людей, а вибирають невеличкі містечка, в яких теж достатньо комфортно жити.
Ну, так, напевно, повітря тут, тут набагато чистіше, ніж у великому.
Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте питання. І до нових зустрічей. Па-па!
Спортзал, жлобок. О, бачиш, яка там стройка йде.